Рада вітати тебе, церква! Ми ось-ось на порозі різдвяного сезону, а це означає, що цей місяць буде дуже насиченим та святковим. Але почнемо по порядку. В грудні місяці з першого по третє число нам послужать пастори церкви «Надія для народів» Вадим та Тетяна Калацей. В п'ятницю першого числа вони будуть на молодіжному служінні о вісімнадцятій тридцять. У суботу буде проходити лідерська зустріч для всіх лідерів домашніх груп та служінь на сімнадцяту нуль нуль, ну і, звісно ж, недільне служіння. З четвертого по восьме грудня ми, як завжди, входимо в сезонний піст та молитву. Кожен день з понеділка по п'ятницю на вісімнадцяту нуль нуль будуть проходити молитовні служіння з причастям. А по закінченню посту восьмого грудня на вас чекає вечір хвали з командою прославлення Skydoor Worship. Ви вже відчуваєте цю різдвяну та святкову атмосферу у повітрі. Навіть якщо ні, хочу вам нагадати, що Різдво – це не просто ялинка, вогники та накрита поляна. Різдво – це день, коли народився наш Спаситель Ісус Христос. Церква. В цей час є унікальна можливість проповідувати Євангеліє цьому світу. А зараз слухайте уважно, бо ми починаємо розповідати про різдвяний вікенд. Дитяче свято відбудеться двадцять третього грудня. На ваших діток очікує святкова різдвяна програма, майстер-класи, фокуси, ну і, звісно ж, подарунки в кінці. Початок о тринадцятій нуль нуль. Великий різдвяний концерт. На вас чекає двадцять четвертого грудня, початок об одинадцятій нуль нуль. Ми разом з вами зможемо поринути в святкову атмосферу і чудодійство того дня. Обов'язково запросіть на це свято сім'ю та друзів. Для мене Новий рік – це сімейне свято. Саме тому ми пропонуємо його відсвяткувати в сім'ї церкви «Двері в небо». Новорічна ніч, молитва, смачна їжа та програма – все як завжди. За записом і більш детальною інформацією звертайтеся в офіс церкви до нашого секретаря Світлани. На цьому все. Розклад служінь, як завжди. Четвер – молитовне служіння на вісімнадцяту нуль нуль. П'ятниця – молодіжне служіння на вісімнадцяту тридцять. Субота – суботнє служіння на одинадцяту нуль нуль. Неділя – богослужіння на одинадцяту нуль нуль. Обов'язково слідкуйте за нашими соцмережами, ку ар-коди яких ви прямо зараз бачите на екрані. І по секрету вам скажу, особливо слідкуйте за YouTube-каналом Skydoor Worship, бо зараз ми дуже стрімко випускаємо нові пісні і популяризуємо україномовний воршип. І дуже працюємо над тим, щоб ім'я нашого Бога було прославлено якісно. Чудових вам різдвяних свят! Па-па!